Офіційне оголошення іноземного клубу про припинення співпраці з футболістом збірної України. Відомий тренер заговорив про трансфер Михайла Мудрика. В мережу виклали відео, де тренер клубу АПЛ не стримав емоцій після згадки про українця. В Динамо Київ визначились з пріоритетними трансферними цілями на цю зиму. А також топ-нагорода для Іллі Забарного. Та чим розлютив президента свого клубу форвард збірної України. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. В АПЛ з'явився гравець, котрий вирішив переписати якомога більше рекордів. Ім'я його Коул Палмер. В матчі з Тоттенгемом на рахунку англійця рекордні 11 та 12 реалізовані пенальті поспіль в АПЛ. І це абсолютний рекорд турніру. До цього рекордсменом був Яя Туре з 11 точними пострілами. Також у Коула вже 38 результативних дій за 2024 рік, а це вже абсолютний рекорд Челсі. У Хаселбайкома в 2001-му було 36 балів за системою гол плюс пас. Та й це ще не все. Палмер увійшов в топ-4 футболіста АПЛ, які найшвидше зробили 50 результативних дій. Для цього йому знадобилося 48 матчів. Рекорд належить Ерлінгу Холланду, який встиг зробити це за 39 ігор. Ну а ще бонусом додам, що Джеймі Варді став другим найстаршим гравцем в історії АПЛ, якому вдалося за один матч забити гол і віддати асист. Зробив це ветеран Лестера в 37 років та 332 дні. Попереду лише Райан Гіггз з його матчем проти Фулхема в 38 років і 22 дні. В цьому сезоні на рахунку Варді 13 матчів, 5 голів та 2 асисти. Брентфорд опублікував кадри з роздягальні після перемоги над Ньюкаслом. Туди потрапив епізод, де тренер клубу Томас Франк не приховує свого захвату від гри Єгора Ярмолюка.
Yarmoliuk. What a player, guys.
Здавалося, після останніх трансферів Романа Яремчука гірше вже не буде. Але те, що коїться у нього в Греції, це абсолютно новий рівень. Місцеві ЗМІ пишуть, що президент Олімпіакоса розпочав ледве не персональне розслідування трансферу українця. Він не розуміє, як так вийшло, що за такого футболіста заплатили 5 мільйонів євро, а його зарплатня складає 1,5 мільйони на рік.
Функціонеру не подобається ні те, як Роман викладається на тренуваннях, і не те, що він не хоче покидати дострокову команду. Зараз клуб шукає спосіб позбавитись від Яремчука, але при мінімальних фінансових втратах. Роман, в свою чергу, не є там навіть основним запасним. У нього статус лише третього форварда в команді. Чергове визнання в Європі отримав Ілля Забарний. Цього разу українця включили до символічної збірної туру АПЛ. Більше того, у захисника третя найвища оцінка в зірковому складі. В матчі з Іпсвічем у Забарного 13 виграних дуелей з 16, 6 виносів, 6 відборів, 4 заблоковані удари, одна ключова передача і одна вдала спроба дриблінгу. Вболівальники визнали його кращим гравцем поєдинку. Цікавий епізод трапився перед матчем Шахтаря та Баварії. У Венсана Компані запитали про те, чи можна найближчим часом побачити когось з українських футболістів у складі мюнхенців. І ось що той відповів. Взагалі не був сфокусований на цій темі. Я знаю чудових українських футболістів. Наприклад, ви згадали зараз про Мудрика. Але ми ці речі обговорюватимемо лише у січні. Ми будемо обговорювати це через 3-4 тижні і наступного літа. Тож прямо зараз у мене немає конкретної відповіді на це питання, сказав Компані. Ну а подібні розмови актуальні не стільки з огляду матчу проти Баварії, стільки на фоні інтересу Баварії до Мудрика та Анатолія Трубіна. Адже не для кого не секрет, що скаути цього клубу давно спостерігають саме за цим дуетом українців. Сергій Кривцов лишився без зіркової компанії. Інтер Майамі оголосив на своєму офіційному сайті про припинення співпраці з українцем. Де може тепер продовжити кар'єру 33-річний гравець, поки не повідомляється. За 2 роки в Штатах у Сергія 63 матчі та 2 голи. Скоріш за все, це й далі буде знову ж таки МЛС. Збірна України визначилась з формально домашнім стадіоном на матчі проти Бельгії, з якою нам грати за вихід в дивізіон А Ліги Націй. Стане це одна з арен Німеччини, де у нас і зв'язки вже добре налагоджені, і одна з найбільших українських діаспор, що також важливо з огляду підтримки трибуни. Ну а ще саме в Німеччині грають в Єврокубках Динамо та Шахтар. І, наприклад, на сьогоднішній матч гірників та Баварії продані абсолютно всі квитки. Ну а поєдинки з Бельгією заплановані на кінець березня 20 та 23 числа.
До речі, про Динамо. Підтверджується моя інформація про трансферні плани клубу на цю зиму. Дійсно, покинути киян повинні Себальос, Андрієвський та Шепелєв. Заміну ж будуть шукати в першу чергу лише у центр захисту. Інша пріоритетна ціль для підсилення – це фланговий нападник. Тут вже почали переглядати декількох іноземних кандидатур, але до конкретики ще досить далеко. Ну а щодо можливого прощання з Караваєвим та Гереро, то такого рішення ще не ухвалено. Обидва футболісти матимуть ще свої шанси в «Динамо», якщо не трапиться якихось форс-мажорів. Під минулим відео більшість легко вгадали Джека Гріліша по його рваним бутсам, фірмовими м'язами на ногах та картинкою вечірки. Ну а цього разу ребус наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.